З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви сьогодні є. Щоб отримати спасіння, нам потрібно покаятись і звернутись до Бога. Бо той, хто кається, тому прощено буде, а той, хто не кається, Царства Божого не побачить. І без покаяння ми не можемо наблизитись до Бога. І дійсно, Царство Боже, воно починається з нашого покаяння. Царство Боже всередині нас, коли ми каємось. Ісус Христос, Він говорив: покайтесь і віруйте в Євангеліє, бо наблизилось Царство Боже. Коли ми очищуємо своє серце, тоді Царство Боже всередині нас. І сьогодні дуже багато людей роблять величезну помилку, думаючи, що один раз покаялися і цього достатньо. Але ми кожен день грішимо, ми кожен день чимось покушаємося. І щоб з цього вийти, нам потрібне покаяння. І є 5 пунктів Царства Небесного: це віра, це покаяння, це вдячність, це послух і смирення. Тому так важливо дійсно бути покаянні, а для цього потрібна людина Божа та церква. Будьте благословені, і нехай Господь оберігає на тому місці, де ви сьогодні є. Амінь.